Так, увага, друзі, ось дивіться, зараз дуже важливе питання, додивіться до кінця. Значить, звернувся до мене чоловік, каже: я накупляв ліхтар, купив. Він купив ліхтар, не в мене купляв. Ліхтар купив на три акумулятора, типа такого. На хорошому діодові, все на три акумулятора. Да, хорошо, молодець. І каже, купив до нього батареї. Купив він Відекс. Відекс без захисту і з захистом. Зараз покажу, дивіться. Оце без захисту, це з захистом. Різниця тут пів сантиметра длинший, бо тут плата захисту вшита, як бачите. Ну і типа ті, що з захистом, вони не повинні сідати в ноль, то що там плата в захист піде, поняли? І так далі. І він хоче собі теж акумулятори підібрати із захистом. Так от в чому тема, дивіться. Чоловік протестував, у нього виходить отак три акумулятори по 2800 ємкості у кожного, і він всі три поставив у ліхтар. І діло в тому, що він каже, що оці двоє чорненьких у нього здохли в ноль. А оцей витримав. А оці в нього здохли. Так от, і чоловік питається проконсультуватися, які йому акумулятори добрати, щоб вони працювали адекватно. Так що я предлагаю чоловікові, і вам усім так само предлагаю. Дивіться, ребята, я вже казав, у мене більше 100 тисяч просмотрів набрало відео, як не платити за доставку. Пояснюю, дивіться, як не платити за доставку. Ти береш цей ліхтар з цими акумуляторами, впаковуєш, односиш на почту і відправляєш за моїми реквізитами до мене. Я в тебе ліхтар не украду, він мені не нужен. Я получу ліхтар. Правильно? Я подивлюся. По-перше, в мене є прилади, я можу опір поміряти, все, сопротивлення, можу поміряти напругу, можу протестувати через умні зарядні, можу просто зарядним легенько пустити акумулятор, якщо він іще не здохший. Да? Я можу протестувати оці акумулятори, чи вони робочі, може, вони браковані з фірми Videx були. Може, вони були браковані, і їх може і по гарантії здати можна. Якщо б у мене куплені, можна здати. Якщо хтось купив десь на ліваку, я не знаю. Там у продавців питаєте, чи вони підтримують зв'язки з постачальником. Тому що в мене по гарантії можна здати оці акумулятори, то що я з ними працюю. Тоді дивіться. Тоді я можу протестувати, чи акумулятори мертві чи ні, і чи ліхтар мертвий чи ні. Тому що у ліхтарів взагалі в оцих ліхтарях повинні використовуватись акумулятори без захисту. Ти без захисту ставиш акумулятор. Я цей ліхтар тестував. Кстати, я вже подарив подарунки. Три акумулятора LG я подарив фірмових оцих. Тим, хто вгадав автономність ліхтаря. Пам'ятаєте, ми у відео робили, я три акумулятора LG ставив, він просвітив 22 години і 22 хвилини на оцій яркості. Поняли? <clears throat> Хто вгадав, получив акумулятор LG. Так от, якщо у ліхтарі, коли я тестував, він 22 часа постояв, і потім, коли на акумуляторі 2,9 і нижче вольтаж падає, ліхтар сам відключається. Він повинен відключатися. В нього своя захист свій іде. Поняли? У ліхтаря.
Якщо у чоловіка ліхтар бракований, я це вичислю. Якщо в нього батарея бракована, не робоча, я це вичислю. Я це протестірую і скажу, що йому лучше. Якщо ліхтар адекватно працює, лучше просто не брати відекси, а взяти 3 LG, і буде просто бомба. Пушка, якщо ліхтар адекватно працює. Якщо ліхтар неправильно працює, плата защиты, і він його в ноль висаджує. Мої ліхтарі ідеально вирубають. На 2,9 вольта вони чук, все, вирубили. Вони далі не сядуть, акумулятори, поняли? За рибалку. І тоді я беру легке повернення, і через легке повернення вам або акумулятори сюди продаю, або оці акумулятори, або ліхтар ремонтую. Поняли? І легким поверненням відправляю. Ви за доставку за одну платите, тільки в мою сторону. Назад я вертаю вам безкоштовно. Так що без різниці, що ви в мене купите три акумулятора всліпу, не маючи дома ні мультиметра, ні приборів, нічого, не знаючи, чи воно буде працювати у вас ліхтарю, да? Що ви мені одішлете на діагностику, я продіагностірую, причому за безкоштовно ще й продіагностірую, якщо нічого не поламане. Якщо поламане, може, за гроші. Ну, це вже договоримося. Я продіагностірую, скажу, що вам робити і що вам купляти. І потім одішлю вам разом із цим і товар, який ви купите. Вам доставка вийде, що так, що так одна. Що ви купите восліп і хрен його знає, чи воно робитиме, чи що ви мені одішлете, я вам підберу, що вам ідеально підходить під ваш прилад, і одішлю вам легким поверненням. Так що, ну, користуйтесь легким поверненням, це класно і це круто. І я ним постійно користуюся. Звертайтесь.